Чик-чик, приїдь прямо зараз. Собирайтеся прямо зараз. І вирішуй це сам.
Нарешті добрався до гір. База стоїть, база на місці. Сьогодні ввечері буде чуть-чуть вогонь. Будемо чуть-чуть палить ватру. Вуйко трохи за тим всім наглядає, трошки обкашує. Дров'яник все більше покосився. І штормом трохи зірвало шиферину сарайчику. А главна споруда стоїть на місці, все як полагається. А тепер до самого цікавого. Один з мінусів швидкого збирання в похід, коли ти в останній момент міняєш квитки, їдеш на день раніше і за 4 години треба все закупити, це те, що ти не можеш зробити розваговку вдома. Тому будемо робити на базі. Взяв з собою ваги. По їдлу в цьому році відмовився від сушених овочів, бо не було часу їх сушити. Був напівспонтанний такий похід. Тому по класиці сушене куряче філе 100 грам на день. Зарані засушив буквально за 3 дня до поїздки. Прям кайф, це однозначний лідер, уже років 6 хожу. 25 грам олії на одну варку, 125-150 грам каші, поки не знаю. Оце рекомендую, ці бульйонні кубики, офігенна штука, покращує смак, прям не треба заморачуватися з приправами або їсти постну якусь несмачну їжу, котра може не заходить банально, тим паче, ну, раціон такий. На перекуси на один день арахіс казінакі, це 100 грам, 110 десь так буде, 50 грам колбаси сиров'яленої. В принципі, даже сама дешева така Фаро чи Ашановська, вона живе навіть в відкритому вигляді тиждень легко, навіть більше. Тільки тече на сонці, тому пакувати треба нормально. Чай макохве, як же без цього. Зазвичай не палю, але в горах хочеться цього року, щоб не таскати з собою вонючі бички до місця, де їх можна або викинути, або спалити. Вирішив просто папір взяти, табачок, будемо крутити, смакувати для відновлення трохи сил і щоб не так м'язова вага уходила. Візьмем, взяв протеїнчик попробувати дуже швидко, ну і ізотонік, в принципі, це треба. Це плюс-мінус там 2 тижні, двохтижневий похід буде горами. От така от штучка у нас виходить. В середньому, ну, до 500 грам на день оці всі речі займають. Така штука не легка, но розкладка при цьому доволі голодна. Тобто близько 2-2 200 тисяч калорій для фізичної активності в горах. Цього замало, але може десь гриба, може якоїсь бринзи візьмемо. В принципі, не перший раз, тому не здохнем. Будемо плюс-мінус ситуваті, голоднуваті. Трохи втратимо в вазі, але без шкоди для здоров'я, я думаю, все це буде. Так чи інакше, 10 років практики такого харчування в горах, ну, поки не підводило. Тоже цукерки, шоколадки всякі вирішив відмовитись від них повністю, бо трохи жаркувато повинно бути, але не цей раз. Не хочу я з фантиками валандитися, да і воно тече, зліпається. От, арахіс солоний і казінаки, то що треба. Так що отаке. Зараз будемо все це діло важити, готувати. Ну, такого плану бомбочки на днівний раціон. Зазвичай я з вечора готую і на вечір, і на ранок. Тобто крупа, олія, курячий бульйон і сушене куряче філе. В казанку воно готується, все ввечері поїв, зранку розігрів і попер. Потім на маршруті з'їв половину перекуса, Випив ізотоніка в обід, ковбаски, протеїнчика. Зранку, ввечері чайок, маккофе. Це по бажанню. Захотілося перекурити — перекурив. Так що будемо працювати. До речі, з минулого походу на базі я залишив дві пайки, а три пайки у мене залишилось. Макарони якісь не буду брати, тому що вони малокалорійні. І куряче філе. Ну, по запаху хочу сказати, що, блядь, за рік. Ну, таке, легкий запашок якийсь є, но сказати, що воно. Ну, воно не спортилось, як мінімум. Ризикувати в нього їсти я не буду. Все-таки рік пройшов, викинем, щоб не травануться на гріха подальше. О, мулька. Але, ну от, просто варене філе, перебите на м'ясорубці і висушено в сушарці, це прям мега бюджетно, доволі таки поживно і смачно. Структура, звісно, така собі, втрачається повністю м'ясо, но щось пожувати на зубок вистачає. В принципі, отакого пакуночку по основній їжі, тобто отут от 100-120 грам макарон, там, або це зазвичай овсянка, чи гречка, чи рис. І отакий пакет сушеного курячого філе з овочами, ну цього року без овочів буде. Його вистачає, щоб повноцінно наїдатися ввечері і зранку. На день 7-8 дефіцита вже починає відчуватися калорії, але в цілому це доволі ситно, поживно і тримає воно дуже-дуже довго. Тобто, якщо там фінанси не дозволяють користуватися їдлом і прочими субліматами, оце найкраще, що можна придумати. На мою суб'єктивну думку, і це досвід 10 років походів. Якось так. Ну все, моторна частина закінчилась.
На скору руку не обійшлось без ексцесів. Арахісу менше взяв, ну, більше казінаків, тобто одна пайка буде чиста з казінаків, не хочу я переважувати його, бо воно так порційно було в ашановських таких пластикових по 100 грам їх сразу зсипав. Щось я не взяв, на одну менше пачку взяв вівсянки, бо вони по 400 грам. Хорошо, що тут на базі було, добрав. І куріного філе теж нічого не зважував, тому вийшло не по 100 грам, а по 70 і мінус одна пайка, но більше ковбаси, тому однодневка компенсується там за рахунок ковбаси, є там більше на два прийоми їжі. Все, отак воно далі йде основний прийом пищи в окремий пакет. Олії чітко, то есть 25 грам, це 2 столових, а 3 столових ложки виходить. І чуть-чуть ще, якраз 25 грам, на всякий пожарний солі, хоча з досвіду солі, котра додавалась в фарш і в курячих цих в бульйонних кубиках, її достатньо. Все це спакували в один пакет, перекуси, каву, чай в другий пакет і протеїн, ізотонік, табак в третій пакет кладеться окремо пакетик для сміття, бо це все відходи. Вони або спалюються на стоянці зразу, якщо на багаті якась горить, або там окремо, якщо на газу готовка, окремо на якійсь дньовці все палиться гамузом. По цьому в такому вигляді незручно, коли в пакеті, то есть зранку я собі зразу заготавлю, висипаю з цього пакета в такий зіп-пакет і туди шматок колбаси на обід. Все. Воно все солене, без різниці, яке буде. Основний прийом їжі він ввечері достається і готується. Тобто іде одна пайка, одна пайка і олійки. Все. І решта в пакеті катається. Чаю макофе по одній в день, коли захочу чаю, я п'ю багато. Того і тут по 70 грам, тобто більше ніж потрібно, але чай я люблю міцний, щоб він був потужний. Ну і відповідно ізотонік, і протеїн. Теж зранку порція в свій окремий пакет.
Кидається, і коли потрібно буде прийняти, то приймається. Ну, цигарки, понятно, теж накручується або зранку, або з вечора. Там в портсигар, остальне в пакетики тут тусується. Ну, отакі от справи. Звісно, на скору руку чуть-чуть просчитався, але то не є критично. Зрозуміло, якщо це там от планується плюс-мінус якийсь напівавтономний похід на 14 днів, то зазвичай, як я робив, я пайку там на 2, якщо це на 21 день, на 3 частини і заброски на нову пошту в села. Зараз я буду з бази ходити там на піврадіальні такі виходи, тобто я, скоріш за все, зроблю один вихід на 4 дня і два виходи по 5 днів. Тобто, і нормально буде носити його, не накладно. Всі виходи, вони зірочкою будуть розходитися від базового табору, назвемо це так. Ну, якось так. Отака от моя їжа на довгі і не дуже довгі походи. Якщо це щось швидке, радіальне, забігти на Говерлу, можна брати все що угодно. Абсолютно. Тянуть туди хоч 5 кг їди, готовить плови, борщі, баноші і все, що душі завгодно. Якщо це щось довше, це самий ідеальний варіант. Плюс при заході в село рекомендую от'їдатися. Тобто максимально там в якусь кафешку чи в магазин зайти, взяти, що ви любите, хліба, якихось сарделек, ковбаси, овощей. Нормально так трамбануть. Хліб давно не ношу, два рази ходив з лавашом, теж цього року вирішив відмовитись. Коротше, леньки мені стало. Хоча, що його там тягнути, не захотів. Тобто спробуємо такий от основний набір, котрий дуже давно зі мною, і з доповнення це ізотоніки, протеїн. Ну, ізотонік колись я брав в таблеточках, зручніше, ніж порошок, але так як воно все в попихах купувалось, на точці, де купував, не було ізотоніка в таблетках. Ну, звісно, порошок це незручно. Так що, отак от якось. І що у нас виходить?
Крупи 150 грам в середньому 525 кілокалорій. Я рахую в сухому вигляді, в принципі, то що плюс-мінус усюди. Пишеться по об'єму: гречка, рис менше займає, овсянка більше місця займає, тому тут дивиться, якщо, ну, я б не сказав, що воно сильно, ну, на довгих походах значення має, тому що на відсотків 15 воно більше в об'ємі, може бути для когось критично. В принципі, мені не особо воно критично, тим паче овсянку я люблю. А сушене філе 70 грам 280 кілокалорій, тобто в середньому пишеться, що 100 грам сушеного філе відварено 400 кілокалорій по вірам. 10 грам бульйонний кубічок 30 кілокалорій, 110 грам на перекуси, вони калорійні 550, ковбаси 50 грам 225, макава, чай, ну, майже ніякий по калоріям, а макава за рахунок цукру калорійна. Протеїн на 30 грам 110, ізотонік не написано, але я предполагаю, що також приблизно 100 багато вуглеводів, там олія на 25 грам 225 кілокалорій. Тобто на день 505 грам, розкладка 230. Мало, але жити можна. Нарешті трохи розпогодилось. Звісно, в ідеалі було б, щоб і завтра така погода була. Але на 3 дня, навіть 4, дощі, ну такі не сильно, без гроз. Проте основна проблема, що якщо вірити стоп-форекасту, то рівень хмар 800 метрів, а це означає, що все буде в хмарі, краєвидів ніяких. Тому якщо завтра погода буде ніяка, і там всіх 3-4 дня, то будемо тусуватися по місцю просто радіалки в ліс, шукати гриби і приключення якісь, щось досліджувати, щось дивитися, але без вилазок на хребти. Нема смислу по тумані бродить, як той їжачок з одного совєтського мультфільма.
Оці мені подобається на базі, крім одного. Для того, щоб зловити в інтернет, треба шурувати отак от і потім траверсом і туди в горб. Це хвилин 15. І там вже інтернет нормальний. А тут, звісно, затища. Ну, тут і тихо. Офігенно. Клас. Як сонечко визирає, то не так уже і сумно. Бо той дощик, ті хмари, таке. Ну, це класика якась остання. 3 чи 4 роки. Тебе нема півроку, рік в горах, ти приїжджаєш, бо є можливість, а тут да ще. Ну, поки що хорошо, поки що мені подобається. Розпогодилось. Зараз підемо в інтернет. Да там глянемо, є місинка, може. Підберезовиків пару знайдеться, може і ні. Ну, коротше, потулили. Так, по грибам уже перший є, парасолька. Вони непогані, смачні, трохи гірчать, але в цілому, якщо більш нічого нема, а хочеться якогось подножного корма, то дуже-дуже і непогано. Так, а це у нас, по ідеї, поляк сховався. Не знаю, як їх правильно називають. Я їх називаю поляки. Чого так? Бо колись мені сказали, що це поляки. Я кажу на них поляки. Гарненький. Один, а вон другий. А ще трошки поруч в лісі. Може, з полонини. Полонину пройшли. Опача. Дивіться, який красотун. Мухоморчик. Гарненький. Або ні, на мухомор, на парасольку не похожа вона. І така гарненька вимахала сироїжка.
Ніжка трохи хробачлива, але по стовбуру хробачок один якийсь. А так гарненька, така смачненька. Така прикусочка. Поруч ще одна. Ви парахалаїсти грибочка. Негодяї. Оце тут, а он та перша. А що це за товариш, я не знаю. Так, виліз я на грунь. Вийшов, так сказати, в інтернет, щоб вийти в інтернет. Але беззаперечною перевагою цього є краєвиди, які дарує цей вихід в інтернет. Не просто там в будиночку на базі сидиш, щось ловиш, дивишся, заліпаєш. Ні, тут є на що подивитися. Ні, ну краса же. Вихід в інтернет дарує такі краєвиди. І це, як казав класик, воістину прекрасно. Ладно, позаліпаємо, сейчас глянем прогноз на завтра. Ну, скоріш за все, оце все буде в хмарах. Оце все буде в хмарах і кудись тулить нема смислу. Так що будемо лазити по лісам. По лісам, по дебрям, шукати гриби. Лисички, думаю, візьму, може і білого літнього візьму.